Вже 8 років. Кажеться, як 8 днів, а то й 8 годин. Тяжко, рана не загоїться.
Микола Тарасюк 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській у Києві втратив сина. Хлопцеві було 21, коли його розстріляли снайпери.
18-го вечором він подзвонив, каже: тат, треба їхати, бо сказали, що тяжко. 19-го на ніч поїхав. Десь 29 до нього дзвонив, він каже, тат, почалося. Я кажу, що почалося? Каже, ну, каже, що почалося. Я казав йому, стань 5-10 минут на цьому місці, і все, кажу, буде син добре. А він мені сказав, тату, як я буду людям в очі дивитися? І я йду.
Батько Героя Небесної Сотні каже, його син відстоював право на гідне життя.
Зміни пішли. Якби не ця Небесна Сотня, воно було б, може, ми були б і Білорусію другою. Не було б такої, знаєте, демократії.
Волинянин Роман Мойсей, старший брат загиблого на Майдані Василя Мойсея. Розказує, Василь приїхав до Києва у ніч з 18 на 19 лютого. 20-го снайперська куля влучила братові у груди.
Ніхто навіть не підозрював, що таке щось може статися. Останні слова його були: "У мене все добре, біжу, стріляю, триваються гранати". Ну, його згадую, і мені, знаєте, на серце якось тепліше стає. Хоча деколи буває, просто хочеться розплакатися, покричати навіть, що немає. Просто, а коли приходять свята, оце такі якісь сімейні свята, ти розумієш, що тут би мав сидіти.
Олена – двоюрідна сестра загиблого Героя Небесної Сотні Сергія Байдовського. Каже, найменше з того, що ми можемо зробити для полеглих – пам'ятати про них і гідно жити.
Іноді хочеться багато розказати, багато донести молоді, особливо тій молоді, які дуже часто ставлять собі питання, що мені дала ця країна, чого я повинен тут лишатися. Я хочу бути в Європі, хочу жити в Європі, хочу мати кращі умови. Тоді я ставлю зворотнє питання: а що ви дали країні? Тому що Україна – це ж як мама, вона дала нам можливість жити.
Зустрічаються рідні загиблих на Майдані волинян щороку.
Перші заходи дуже важко було проводити, тому що півзаходу ридали ми, ридали рідні, бо це дуже така важка, знаєте, тема. Через те, що зараз в світі пандемія, то ми не маємо змоги запрошувати багато людей.
Під час заходу звучала поезія та музичні номери у виконанні студентів Луцького педагогічного коледжу.
Я дуже пишаюся всіми, хто загинув за нашу Україну. Чесно, мені б теж хотілося піти в армію, так само поучаствувати в цих подіях. Я думаю, якщо буде можливість, я піду.
На заході вшанували полеглих під час революційних подій 2014 року, серед яких семеро волинян – Василь Мойсей, Едуард Гриневич, Сергій Байдовський, Іван Тарасюк, Олександр Бадера, Юрій Сидорчук та Віктор Хом'як.
Мамо, не плач, я повернусь весною.
У шибку пташинкою ударюсь твою.
Оксана Кот, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.